Цей давній заговір використовували цілителі багато років тому, і дійшов він у своєму оригіналі лише до одиниць. Я з радістю поділюся ними з вами. Уважно прослухайте інструкцію і зробіть крок назустріч вашому зціленню. Налийте у прозору склянку питну воду, поставте її вдень на підвіконня, щоб сонячні промені потрапляли у склянку. Залиште її до ранку, щоб місячне сяйво вночі також потрапляло на воду. Вранці одразу після пробудження кажіть у воду такі слова. Вода, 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 як промінь золота, як ллєшся ти з гори, із неба, із землі, так лийся ти у мене, лікуй мене зсередини, лікуй мої недуги, що б не казали люди, лікуй моє нутро, бо Богом так дано, як у мене потрапляєш, недуги ізціляєш, а як тебе ковтаю, то я виздоровляю. Нехай буде так. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Після цього 3 рази перехрестіть воду у склянці і випийте всю воду одразу. Коли будете пити, уявіть, що вода, яка потрапляє у шлунок, розходиться золотими хвилями по всьому тілу, особливо приділяючи увагу тим місцям, де болить. Уявіть, наче вода змиває вашу хворобу. Робіть так 7 днів і не забувайте молитися ці дні за своє зцілення. Цьому заговору навчила мене бабуся, яка прожила 98 років. Нехай він допоможе вам зцілитися і жити довго і щасливо.